Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На батьківщині найвпливовішого, тобто у Кривому Розі, родичі військових, які служать у сто двадцять дев'ятій бригаді Т Р О, вийшли на протест. Люди говорять про огидні умови праці, про те, що солдат кидають на штурми непідготовленими, пише Дмитро Калинчук, Вовнянко, письменник, бойовий пілот. Я не те, що чекаю, я вже бачу, як спершу вийдуть Іванов, Петров і Лещенко і розкажуть, що всі ці люди порохоботи. Потім вийде щойно перефарбована блогерша і розповість, що от її знайомі мужики до фронту готуються самі, і на біс виповзуть Гетманцев і Веніславська із заявами, що голий оклад для солдата в тилу – зразок справедливості. Чи влада відреагує, розбереться все ж таки. Це було б розумно, резюмує він. І коли зараз почнуть наярювати нам в коментарях, то знайте, він сам також на фронті, чим він там займається, сам і розписав. Я розповім вам те, про що на Фейсбуці не розповідав ніколи. Я розповім вам про те, чим я займався на фронті не тільки після двадцять четвертого лютого, а практично завжди від дві тисячі п'ятнадцятого року так точно. Бачите фото, це з автоматом я. Позаду мене наземна станція, а біля мене машинка, яку я водив, безпілотний літальний апарат «Валькірія», розробка волонтерського фонду «Армія СОС». Безпілотник призначений для розвідки і коректування. Люди, які мене знають особисто, не дізнаються зараз нічого нового, для інших це буде новиною. Я зовнішній пілот Б П Л А в різні часи. Я водив безпілотники «Раптор», «Лелека», «Валькірія», «Сич», «Мавік», «Аутел» і «Маріс триста», саме собою. Але найдовше я був пілотом «Валькірії». І не тільки. Я ніколи не писав, чим саме я займався на армії СОС, правда така. Майже два роки я був інструктором льотної підготовки, навчав пілотів, які опановували «Валькірію» в ті часи. Серед моїх курсантів кілька доволі відомих осіб. Саме в цьому амплуа я почав працювати після вторгнення, водив борт для штабу одної з Б Т Г Р. Там же познайомився з розвідниками сімдесят другої бригади. Потім як пілота мене покликали до чорних запорожців. Нескладно здогадатися інструктором, чого я служу зараз в навчальній частині. Так, я навчаю пілотів безпілотників. До речі, саме у нас готують пілотів на Посейдони. Я довго не говорив про цю частину своєї біографії, але приховувати більше немає сенсу. Я ж так склалося, часто читаю різну єресь про безпілотники і давно хочу почати писати про них предметно, як бойовий пілот. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.